У Полтавській області посилюють мобілізацію. У чотирьох районах вводять нові мобільні блокпости – Кременчуцькому, Полтавському, Миргородському та Лубнівському. На кожному такому пості буде по шість поліцейських, четверо воєнкомів, по одному співробітнику служби військового правопорядку та ес бе у. За словами джерел Суспільного, в ОВА це пов'язано з пошуком тих, хто пішов у ес зе че. Наявність співробітників Т Ц К свідчить про це, що ці блокпости створено не лише для пошуку ес зе че, а й для проведення мобілізаційних заходів. Подібні мобільні блокпости також можуть з'явитися і в інших містах, зокрема й Києві. Кремль не зацікавлений у тому, щоб російський правитель Володимир Путін вирушив до Ватикану для переговорів. Проти також виступає російська церква. У Росії очікують, що перемовини продовжаться в Стамбулі. Про це пише Блумберг. Проте європейські чиновники стверджують, що наразі обговорюється роль Ватикану як потенційного господаря або посередника на переговорах. Переговори можуть відбутися вже наступного тижня, хоча це залежить від готовності Росії взяти в них участь. За даними співрозмовників Блумберг, представники С Ш А перебувають у контакті з українцями, щоб переконатися, що переговори відбудуться. Вони також сигналізують російським колегам, що вважали за краще б уникнути участі у зустрічі прихильників жорсткої лінії, таких як помічник Путіна Володимир Мединський, який очолював делегацію Москви в Стамбулі.